У приміському міському громадському транспорті Одеси вартість проїзду зросла на 2 гривні. Здорожчали поїздки на автобуси, котрі йдуть від кінцевої станції на житловому масиві Котовського в населені пункти Красносілка, Світле, Олександрівка. Ці маршрути обслуговує приватна компанія Севертранс. Експерти пояснюють здорожчання тарифів, підняттям цін на пальне та зарплат водіїв. У ситуації розбиралася Ольга Циктор. 59-та, 39-та та 13-ті маршрутні таксі йдуть в Одеську область з вулиці Марсельської. На зупинці громадського транспорту маршрутку очікує місцевий житель Антон. Вважає, підняття цін на приїзд необґрунтоване. Я так думаю, не опасно, тому що маршрутки не відповідають ніякому качеству. Перший момент, другий момент, ну якби, как бы... У водителей зарплата тоже от этого не повысится. Это тоже надо понимать. Для меня, как бы в принципе, недорого, не то не то. Я не могу сказать. Я просто как бы к тому говорю, что должна по пони... ним не на пассажиров ложиться эта сумма. Да, там в 9, в 11, там, в 3 гривны, в 2, А как-то город должен датировать такие маршруты, которые не рентабельны. Про умови в транспорті розповіли й інші пассажиры. Вечером всегда набито все. А особенно суббота, воскресенье, там вообще влезть с утра нельзя. Ну, могли бы 10 сделать, если уже на то пошло. Если они уже хотят поднять. Мы уже ничего не сделаем. Если они подняли, значит, не подымут. Ну, хотя бы 10 сделали. Это а лично эту рубль надо искать. Несправедливо. 203 старая едет с одного конца в гор... другой конец города. И проезд 7 гривен. А тут ехать 20 минут. Зарплаты и пенсии не повышают. а, а только все коммунальные повышают. Проїзд, продукти. Водії маршрутних таксі вважають підняття цін за проїзд обґрунтованим. Люди взагалі мовчать, ніхто нічого. В магазинах везде ціни піднімають, ціни як гриби ростуть. що то ніяк не тріюють. На Зарплаті не сказується, машину треба задержати. Соляра яка. какая. ви не саме що, соляра піднялася на стол. Раскладовникового тарифа расповел Сергей Черной Иваненко, эксперт и правоучасть в его обгрунтувании. Однозначно речь идет о топливе, однозначно речь идет о 16-язычных материалах, однозначно речь идет о заработной плате не только водителей технического персонала, но и работников, которые ремонтируют транспортные средства, это работа административного персонала, который работает в этих автопредприятиях. Поэтому факторов достаточно много, они вроде бы как небольшие. Знаєте, так там 10 копійок прибавилось, там 15 копійок, так глядиш, і тариф вирос. Компанії Північ Транс, котра обслуговує ці маршрути, Суспільному відмовили в коментарі без офіційного запиту, який ми наразі готуємо. Ольга Циктор, Сергій Коняхін, новини на Суспільному, Одеса.